Вже втретє має намір брати участь у конкурсі захисті науково-дослідницьких робіт Малої академії наук учень Любарської гімназії номер один Ярослав Васильчук. Він продовжуватиме своє дослідження у секції геології, геохімія та мінералогія.
Цього року продовжую тему, яку почав минулого року, а саме геологічні пам'ятки Любарського району. І цього року хочу конкретизувати свою роботу на вапняках, покладах вапняків, які є на, під територією нашого району.
Минулого року третє місце на всеукраїнському етапі конкурсу здобула учениця Новогуйвинської гімназії Катерина Загородня. Вона досліджувала у секції педагогіка самоактуалізацію старшокласників та їх орієнтацію на успіх. В осінню школу МАН Катерина приїхала за новими знаннями і новими друзями.
Осіння школа – це нові знайомства, це завжди якісь нові знання, ем, цікавий, е, цікавий досвід інших учнів. А щодо взагалі малої академії, мала академія – це для мене ем, уміння, ем, уміння проявити себе як е, оратора, е, уміння показати себе як людину, яка вміє спілкуватися з іншими і ділитися своїм досвідом.
В осінній школі дають учням настанови та поради кращі педагоги, психологи та науковці Житомира.
Ми допомагаємо їм з- ем, зорієнтувати, до якого джерела звернутися, яким чином їм можна отримати інформацію, яким чином краще їм провести дослідження. Е, Тобто ми даємо їм методичну, проводимо з ними, мет- скажімо так, методичне керівництво по написанню роботи. Потім, по факту, ми бачимо, е, яким е, чином вони реалізували наші рекомендації, е, до яких джерел звернулися. Але е, м, ми дивимося, що з кожним роком рівень дітей е, все вище і вище, і ті питання, які вони перед собою ставлять, вони все складніше.
Обласний центр науково-технічної творчості гостинно приймає манівців, які приїхали, щоб послухати лекції, поглибити свої знання, відвідати визначні місця обласного центру та згуртуватись у наукову спільноту.
Ми їм організували екскурсії в Бердичів, фортецю босих кармелітів та краєзнавчий музей. Діти були дуже задоволені. Ну, ми дітей безкоштовно, вони в нас проживають, ті, які з дальніх районів, харчуються. Ну, враження дітей гарні, ті вже, хто провели осінню школу. І я думаю, що це їм дасть якийсь результат при написанні науково-дослідницьких робіт.
Організатори сподіваються, що набутий в осінніх школах досвід молоді дослідники успішно генерують у майбутні наукові дослідження.